Привіт, друзі! У цій програмі говоримо з вами про найважливіше і найцікавіше, що було, є і буде у нашому всесвіті. У попередніх епізодах наших розмов ми фактично не розглядали теми, пов'язані з космонавтикою, і говорили про неї лише побічно, коли йшлося про космічні засоби, які допомагають астрономам вивчати Всесвіт. Йдеться, безумовно, про космічні телескопи, космічні обсерваторії, автоматичні міжпланетні станції тощо. У цьому епізоді ми коротко скажемо про вплив запусків космічних ракет на озоновий шар в атмосфері Землі. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, першого січня, почав діяти так званий Монреальський протокол, тобто країни підписали певний договір про те, щоб зменшити кількість викидів оцих от хімічних речовин, які фактично розбивають, руйнують озоновий шар, тобто реальна небезпека. Зараз відновлюється цей озоновий шар. Він ще не повністю відновився до того рівня, який був, коли люди почали активно використовувати ці хімічні сполуки, але, але процес позитивний. Натомість кількість космічних запусків, запусків космічних ракет, ракет-носіїв, якщо хочете, невпинно зростає з кожним роком. Якщо у дві тисячі дев'ятнадцятому році було сто два запуски, то в дві тисячі двадцять четвертому році двісті п'ятдесят вісім, а в цьому поточному, двадцять п'ятому, очікується ще більше запусків космічних ракет. Ну і з кожним роком ця кількість буде лише збільшуватися, адже, очевидно, ви знаєте, йдеться перш за все про створення великих угрупувань супутників, штучних супутників Землі для роздачі інтернету, говорять про так звані сузір'я супутників. І багато країн, Сполучені Штати, Європейський Союз, Китай, ведуть активну діяльність в космічному просторі. Отже, яку небезпеку становлять отакі от запуски для озонового шару в атмосфері Землі?
Нове дослідження, яке виконали науковці Кентерберійського університету, це Нова Зеландія, якраз і дає відповідь на оце от запитання. Створивши базу хімічних сполук, які є в ракетному паливі, тобто от якраз сполуки з хлору, фтору, вуглецю, і використавши модель атмосфери і клімату Землі, ці науковці з'ясували, що у разі збільшення кількості запусків до двох тисяч на рік озоновий шар почне зменшуватися. Тобто вміст озону в цьому шарі почне зменшуватися на три відсотки. Тобто це фактично от є верхня межа, яку не варто було би перетинати. Моделювання показало, що, хоча одразу скажу, це не є чимось таким загрозливим і все у нас, так би мовити, закінчиться, якщо ця кількість досягне двох тисяч. Але, але це є реальна загроза, і цю межу не варто було би перетинати. Так от, підрахунки показують і обчислення показують, що кількість запусків десь близько дев'ятсот впродовж року не становлять абсолютно ніякої загрози. Ну, було розглянуто, які саме хімічні речовини найбільше впливають на озоновий шар. Ну, я вже сказав, що це от хлор, фтор, вуглець, особливо чорний так званий вуглець, тобто фактично сажа. От якщо в паливі, ракетному паливі є ці хімічні сполуки, то вони найбільш небезпечні для озону. Звісно, йдеться про сучасні ракети-носії, звісно, йдеться про сучасне паливо. І спрогнозувати, що буде, коли зміняться ракети, будуть потужніші ракети, буде, можливо, інше паливо, це науковці не розглядали в своєму дослідженні. Ну, скажу на останок, що, безумовно, всі ці розрахунки не брали до уваги ту реальну ситуацію, яку ми маємо тут у нас зараз, зокрема в Україні, коли не космічні ракети, а балістичні ракети падають на голову українців, і кількість цих ракет також доволі багато. І йдеться, це дослідження стосується мирного часу, ось що я хотів сказати. Якщо почнеться, безумовно, війна, глобальна війна, то про озоновий шар вже говорити, мабуть, і не доведеться, бо смерть <clears throat> перейде до нас з іншого, так би мовити, джерела.
Будемо сподіватися, як завжди, на краще, будемо сподіватися, що Україна відіб'ється від цього страшного ворога. Ну а все людство, земна цивілізація, зрештою, розумно ставитиметься до збереження, зокрема, всього довкілля, і, зокрема, озонового шару. Оце і все в сорок першому епізоді розмов про Всесвіт. Будь ласка, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі під відео. І найголовніше, ставте, будь ласка, чи вімкніть, будь ласка, дзвіночки, щоб вам приходили сповіщення про нові відео, які ми робимо для каналу Все про Всесвіт. Всього нам найкращого, до зустрічі!